Всім привіт! Іду зараз з роботи і хочу з вами поділитися моїм найбільшим шоком від англійських студентів. Є в мене один професійний талант викладацький, який я відтачувала багато років і який виявився зовсім непотрібним тут. Це здатність бачити, хто списує. Студент лише подумав про те, що хоче списати, а я вже це бачу. Але англійські студенти взагалі не списують, і це найбільше моє здивування. Ну як можна не списати, якщо всього лише треба протягнути руку, джерело знань так близько? Усвідомлення, чому вони це не роблять, прийшло до мене лише нещодавно. Отже, по-перше, кожен з них переконаний в правоті своєї власної відповіді, і цьому самовпевненість в них плекають з раннього дитинства. По-друге, англійський студент не зацікавлений в поточній оцінці. Йому набагато важливіше дізнатися свої прогалини в знаннях і виправити їх до реального тесту чи екзамену. І по-третє, на реальному тесті шансів списати не буде, тому варто не звикати до цього. На реальний тест вони йдуть без смарт-годинників, телефонів, жодних записів. І навіть пенал повинен бути прозорим, а етикетка з бутилочки повинна бути знята, щоб не було ніяких літер. Ось такі ось відмінності в англійській освіті.